Наприкінці 1944 року, після майже 10 років війни, удача повернулася до Японії спиною. Економіка країни ледве животіла, війська були розкидані по всій Азії, тихоокеанські колонії сипалися як доміно під наступом армії США. Здавалося, поразки не уникнути. 26 грудня 44 року молодшого лейтенанта японської імперської армії Гіро Оноду направили на маленький острів Любанг на Філіппінах. Йому було наказано докласти всіх зусиль, аби хоч трохи стримати наступ Збройних сил Сполучених Штатів Америки, битися до кінця і за жодну ціну не підкорятися. І сам Онода, і його командир знали, що це була по суті самогубна місія. У лютому 1945 року американці прибули на Любанг і захопили острів, бо мали значну чисельну перевагу. За лічені дні всіх японських солдат або взяли в полон, або вбили. Тільки Оноді і трьом його соратникам вдалося заховатися в джунглях. Вони розпочали партизанську війну проти військових США і місцевого населення. Через півроку, в серпні, США скинули атомні бомби на Хіросіму і Нагасакі. Японія здалася, і найкривавіша війна в історії людства дійшла до свого драматичного завершення. Але на багатьох тихоокеанських островах залишалися тисячі японських солдат, які, як Онода, ховалися у джунглях і не знали, що війна скінчилася. Вони продовжували нападати і грабувати місцеве населення. Це була реальна проблема для Східної Азії, яка відбудовувалася після війни. Тому уряди кількох країн вирішили взятися за розв'язання цієї ситуації. За підтримки японського уряду американські військові скинули над Тихоокеанськими островами тисячі листівок. Там було написано, що війну закінчено і що час нарешті повертатися додому. Онода і його побратими теж знайшли і прочитали ці листівки, але на відміну від інших солдатів, вони вирішили, що це фальшивки, пастка від американців, які тільки і мріяли виманити партизанів із джунглів. Тож Онода спалив листівки і разом зі своїми людьми продовжував ховатися і час від часу нападати на місцевих мешканців. Минуло 5 років, листівок більше не скидали, майже всі американські солдати давно повернулися додому. Мешканці острова Любанг намагалися повернутися до звичного життя, до своїх ферм і риболовлі. Але з джунглів нікуди не подівся Гіро Онода зі своїми хлопцями-молодцями. Вони продовжували час від часу вбивати фермерів, палити їхні врожаї, красти худобу і карати на горло тих необачних, які заходили в джунглі надто глибоко.
Уряд Філіппін виготовив і розкидав нові листівки. У них було написано: «Виходьте, війна скінчилася, ви програли». Але ці листівки партизани проігнорували. 1952 року уряд Японії зробив іще одну останню спробу повернути своїх солдатів. Нагадаю, що ті досі ховалися в Тихоокеанських островах. Цього разу літаки скидали листівки з фотографіями їхніх родичів, а також зверненням самого імператора. Проте в правдивість цих листівок Онода теж відмовився вірити. Він знову подумав, що це підступ американських військових. Разом із побратимами він продовжував свою боротьбу. Минуло ще кілька років, і філіппінські селяни, ситі по саме горло нападами і терором, озброїлися і почали атакувати японців у відповідь на їхні напади. Надійшов 1959 рік. Одного з онодиних напарників убили, другого захопили в полон, а ще через 10 років останнього побратима Оноди, Кузуку, було вбито під час перестрілки із місцевою поліцією, коли він саме підпалював рисові поля. Він досі воював проти філіппінців, і це через чверть століття після закінчення війни. Онода, який на той момент більше ніж півжиття провів у джунглях Любанга, залишився геть самотнім. 1972 року інформація про смерть Козуки досягла Японії і спричинила там справжній переполох. Японці ж подумали, що останній солдат повернувся після війни додому ще кілька років тому. Японські медіа почали запитувати, якщо Козука залишався на Любангу аж до 1972-го, то, можливо, живий був і Онода, останній уламок Другої світової війни. Того самого року уряди Японії і Філіппін об'єднали зусилля і сформували команди, які вирушили на пошук таємничого молодшого лейтенанта, який перетворився частково на міф, частково на героя, а частково на привида. Але команди нічого не знайшли. Минули місяці, історія про лейтенанта Оноду перетворювалася вже на японську легенду про героя війни, який був занадто безумним, щоб існувати насправді. Багато хто романтизував цей образ, багато хто критикував, дехто вважав, що це просто казка для тих, хто досі вірить в Японію, яка зникла багато років тому. Десь у той час про Оноду почув молодий японець Норіо Судзукі. Він був любителем пригод, дослідником і трошки хіпі. Судзукі народився вже після війни, він покинув навчання і 4 роки мандрував автостопом по Азії, Близькому Сходу і Африці. Спав на лавках, у машинах незнайомців, у в'язничних камерах і під сходами. Працював на фермах за харчі і здавав кров, аби заплатити за ночівлю. Судзукі був як вільний вітер, і, мабуть, у голові в нього теж трохи гуляв вітер. 1972 року він запрагнув ще однієї пригоди. Судзукі саме повернувся з мандрівки до Японії, де на нього чекали суворі культурні норми і жорстока ієрархія. Він ненавидів навчання, не міг утриматися на роботі, він прагнув повернутися на свій шлях і знову бути самотнім. Для Судзукі легенда про Гіро Оноду стала відповіддю на його проблеми. Це могла бути нова пригода, сповнена сенсу. Судзукі повірив, що саме він стане тим, хто знайде Оноду. І байдуже, що команди пошуковців з Японії, Філіппін, Сполучених Штатів не змогли цього зробити. Байдуже, що місцева поліція майже 30 років безуспішно перечісувала джунглі. Байдуже, що тисячі листівок залишилися без відповіді. Хай йому грець, це хлопець без гальм, який покинув коледж і живе як хіпі, стане тим, хто знайде героя. Без зброї, абсолютно не знаючись на тонкощах розвідки чи ведення тактичної війни, Судзукі подався на любанг і занурився у джунглі самотужки. Він розробив свою стратегію – дуже голосно вигукувати ім'я Оноди і розказати йому, що імператор за нього страшенно хвилюється. Судзукі знайшов Оноду за 4 дні. На деякий час він залишився з Онодою в джунглях. На той момент партизан прожив там сам понад один рік, і коли Судзукі його знайшов, то був радий зустріти компаньйона. Онода засмутився, коли від надійного японського джерела почув, що відбувається у світі. Двоє чоловіків навіть ніби як подружилися. Судзукі запитав Оноду, чому той залишався в лісі і продовжував свою боротьбу, і відповідь була дуже проста. Йому наказали ніколи не здаватися. От він і не здавався. Майже 30 років він просто виконував наказ. А потім Онода спитав у Судзукі, чому такий юний хіпі подався шукати його. Судзукі відповів, що виїхав із Японії шукати три речі – лейтенанта Оноду, панду і бридку снігову людину, причому саме в такому порядку. Двоє чоловіків зійшлися в дуже цікавих обставинах, двоє шукачів пригод із добрими намірами і хибними уявленнями про славу. Ніби реальні японські Дон Кіхот і Санчо Панса, які знайшли один одного у вологій глушині філіппінських джунглів. Обидва вважали себе героями, хоча обидва були самотні і лишилися ні з чим, нічого конкретного так і не зробивши. Онода на той момент віддав більшу частину свого життя фантомній війні. Судзукі теж нічого путнього не зробив. Він знайшов Гіро Оноду, знайшов панду, а через кілька років загинув у Гімалаях, мабуть, шукаючи бридку снігову людину. Люди часто обирають присвятити велику частину свого життя речам, які здаються непотрібними або навіть деструктивними. На перший погляд, їхні дії просто позбавлені сенсу. Важко уявити, як Онода міг бути щасливим на тому острові 30 років поспіль, харчуючись комахами і гризунами, сплячи в багнюці.
вбиваючи мирних жителів десятиліття за десятиліттями. Або чому Судзукі шукав своєї смерті без грошей, без супутників, без мети, крім як наздогнати уявного єті. Але у зрілі роки Онода зізнався, що ні про що не шкодує. Він стверджував, що пишається тим, який вибір зробив і як жив на Любангу. Він сказав, що це для нього честь – присвятити велику частину життя служінню неіснуючій імперії. Якби Судзукі не загинув, думаю, він сказав би те саме, що робить саме те, що має робити, і ні про що не жалкує. Ці чоловіки обрали власні страждання. Гіро Онода обрав страждання за вірність мертвій імперії, Судзукі обрав страждання за пригоди, хай якими дурними вони були. Для обох чоловіків їхні страждання щось означали, служили якійсь вищій меті. А оскільки страждання мали сенс, чоловіки могли терпіти їх і навіть отримувати від них задоволення. Якщо страждань не уникнути, якщо від проблем у нашому житті не втекти, то ми маємо питати себе не як уникнути страждання, а чому я страждаю, з якою метою? Гіро Онода повернувся в Японію в 1974-му і став на батьківщині знаменитістю. Його почали запрошувати скрізь – і на телевізійні ток-шоу, і на радіопрограми. Політики наперебій тиснули йому руку, він видав книжку, а уряд країни навіть запропонував йому виплатити чималу суму грошей. Але те, що Онода побачив у Японії після повернення, вразило його. Споживацьке суспільство, капіталізм, штучна культура, яка втратила всі традиції, поваги і жертви, у яких виховувалося його покоління. Онода намагався використати свою несподівану популярність, аби підтримати цінності старої Японії, але сам так і не зміг зрозуміти нового суспільства. Його сприймали радше як експонат, аніж як серйозного культурного філософа. Японець, який нібито вийшов із часової капсули, щоб усі повітріщалися на нього, як на старожитність у музеї. І за іронією долі, саме тоді, а не в диких джунглях, Онода занепав духом. У джунглях його життя мало принаймні якусь мету, мало сенс. Завдяки цьому страждання можна було терпіти і навіть трошечки ними насолоджуватися. Але в Японії, яку, на його думку, населяли пусті люди, хіпі, розпусні жінки в одязі західного зразка, у цій Японії він став віч на віч із невідворотною правдою. Його боротьба не означала нічого. Японії, заради якої він жив і боровся, більше не існувало. Це усвідомлення прошило його так, як ніколи не прошивала жодна куля. Оскільки його страждання нічого не означало, до нього раптом перейшло усвідомлення. 30 років минули даремно. Тому 1980 року Онода зібрався і переїхав у Бразилію, де жив аж до смерті. Якщо вам сподобалася ця історія, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте цьому відео лайк, поділіться ним з друзями і до зустрічі у наступних.